Одною з найпопулярніших послуг, за якою до мене звертаються, є чистка. Це коли я видаляю неживу аудиторію, яка вам прийшла після накрутки чи гівевеїв. Цей спосіб також досить розповсюджений, хоч йому вже багато років і відомо, що там нереальна, неактивна аудиторія, але люди продовжують цим користуватися.
І на екрані ви бачите приклад одного з аккаунтів, що звертається за чисткою. Заходжу в підписники і дуже легко знаходжу купу ботів. Тут тисячі аккаунтів, де немає ні одної публікації, немає ні підписників, лише кілька тисяч підписок. На жаль, дуже багато ботів, і тут буде над чим працювати. Не у кожному аккаунті так легко їх знаходити, в деяких треба постаратися ще. Але якщо у вас були гівевеї, накрутки, якісь чати активності, у вас точно є ось ця мертва аудиторія, яка заважає вам зростати.
Історія у клієнтів там завжди однакова. Вони шукають, як розкрутити аккаунт, набрати аудиторію, купують спонсорство в Гіві, беруть участь, отримують купу нереальних людей, починає в них спадати вже потім охоплення, вони шукають в інтернеті, як підняти охоплення, звертаються до мене, і ми розпочинаємо з того, що треба оцю аудиторію видаляти.
Робота над просуванням починається з видалення ботів, бо, на жаль, коли у вас купа пустих аккаунтів, навіть якщо ви будете робити класний контент, Instagram показує його в стрічку, а ці аккаунти не заходять, не лайкають, не дивляться, ніякої взаємодії, відповідно, алгоритм вважає, що ви робите щось нецікаве, що не треба далі нікому показувати. Тому чистка, і далі вже можна там оптимізувати, просувати. Є різні способи, з якими я також допомагаю.
Оживлення аккаунту проходить в кілька етапів. Перший з них – це, власне, видалення оцих ботів. Паралельно ми продовжуємо публікувати контент, оптимізувати його хештегами, альтернативним текстом. В деяких випадках можна навіть таргет запускати або закупати рекламу в пабліках, у блогерів. Це вже по ситуації і не одразу. Головне, в першу чергу, видалити цю несправжню аудиторію, а тоді вже далі рухатися. Про способи, як просуватися в 2026 році, дивіться на кінцевій заставці.